Так, дивіться, різьба відірвалася в гайки. Як викрутити? Беремо два болти, ставимо їх на крест, беремо, ось так вставляємо ключика і починаємо крутити. Крутимо, крутимо, крутимо. Ну, болти повинні бути гарні, ми <clears throat> маємо те, що маємо. Крутимо. Так, обов'язково дивимось до кінця. В кінці буде саме цікаве. Крутимо. Все в нас падає, але ми крутимо. Все. Дивимося. Ось воно. І не потрібно нічого міняти, тому що це дороге.